Привіт з промзони. Мама, я цілий, здоровий, не переживай, все хорошо. Тато теж не переживай, все хорошо. Друзям привіт всім. Хрещені особливо, дуже переживає за мене, дзвонить вічно. Ну так, хлопці, не бійтеся, йдіть трошки в армію. Послужіть. Нічого тут такого страшного немає. Надо дати честь свою родині. Якщо не ми, то хто? Понятно, що наша влада зараз не дуже за нас переживає. Но треба йти, треба, бо якщо ми не підемо, то вони прийдуть до нас. Надо трошки послужити. Щоб всі не боялися, ходили б, то вже було б хорошо. Вже б, може, б і закінчилося все, щоб у нас влада була якась більш-менш нормальна, толкова. Ну, воно колись поміняється. Коли влада поміняється, тоді, мабуть, і війна в нас кончиться. Так і, хлопці, не бійтеся, йдіть. Тут хорошо, <laughs> весело. <laughs> Да.
Не покидають вас, приїжджають.
Да, он волонтери до нас все время приїжджають, допомагають, чим можуть. Тоже, звісно, понятно, теж можна видихалися вже всі, важко, вже скільки років, 2 роки допомагати. Ну, все одно приїжджають, допомагають, навіть вареники ті привозять. За милу душу, як, ну, домашнє є домашнє. Так, все в нас вроді так хватає, стараємося своїми силами. Робимо, що можемо.